Розслідування бі бі сі викрило шокуючий факт. Наступом росіян на Куп'янськ керує офіцер-зрадник Збройних сил України. Людина, яка присягала на вірність державі, тепер працює на ворога. І вона зливає свої знання і свій досвід проти, проти власних земляків. І наступом на Куп'янськ керує офіцер-зрадник Збройних сил України. І журналісти з'ясували, що російський наступ на Куп'янськ очолює екс-офіцер Збройних сил України Сергій Стороженко, який, ймовірно, є найвищим за званням колаборантом у російській армії. І російські війська ведуть штурм Куп'янська та знову застосовують тактику використання підземних газогонів під річкою Оскіл, аналогічно тому, як це робили раніше під Авдіївкою та Суджею. Керівництво цією операцією здійснює колишній офіцер Збройних сил України Сергій Стороженко, який у дві тисячі чотирнадцятому році перейшов на бік Росії. За Росій... За оцінками як російських пропагандистських блогерів, так і українських експертів, зокрема аналітика Костянтина Машовця, головну роль у російському наступі на Куп'янськ відіграє шоста армія. Ще до повномасштабного вторгнення вона базувалася у Ленінградській області Ерефії та входила до угруповання «Північ». Командує шостою армією генерал-лейтенант Сергій Стороженко. Саме він звітує про перебіг штурму Куп'янська, після чого інформація надходить до Генштабу Збройних сил Р Ф на ім'я Валерія Герасимова. І Стороженко – це е, нетиповий випадок для російського командування. Ймовірно, він є найвищим за званням колаборантом у російській армії. Більшу частину своєї служби він провів у Збройних силах України, а, а після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятого року притя-, присягнув Росії. Ну і Стороженко ж народився сімдесят п'ятого року у селі Мурафа на Харківщині. Його рідні, за даними українських ЗМІ, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року залишилися жити у Харківській та Сумській областях. І цей же ж недоофіцер Стороженко у дев'яносто другому вступив до Інституту сухопутних військ у Києві. І свою кар'єру він збудував у тридцять шостій бригаді берегової охорони В М С України, де пройшов шлях від командира роти до комбата, а потім і до комбрига. І був заступником керівника українського миротворчого контингенту у Косові. І Стороженко раніше стверджував, що подав рапорт на відставку, ну, у березні чотирнадцятого року. Та колишні колеги переконують, що той вів подвійну гру і переконував українських військових здавати зброю.
Я думаю, що чотирнадцятого року йому зробили таку пропозицію, від якої він не міг відмовитися. Думаю, що його банально корумпували. Він був непоганим офіцером і дбав про репутацію. Але ключове випробування, коли життя показує, хто є хто, він не пройшов. Розповів про це Влад Селезньов, колишній речник Генштабу Збройних сил України, який служив з Стороженком у Косові. Також Селезньов стверджує, що вже двадцять другого року Стороженко віддав накази завдавати ракетних ударів по Сумах. І за даними проєкту Evacuation Info, його дві сестри продовжували жити в Україні. Одна в селі Козіївка, інша в Сумах. Відомо, що вже двадцять третього березня дві тисячі чотирнадцятого року, за тиждень після псевдореферендуму у Криму, Стороженко отримав російський паспорт. З його тридцять шостої бригади близько половини військових виїхали на материкову частину України, а решта залишилися служити Росії. Стороженко тоді очолив сто двадцять шосту бригаду берегової охорони, де зробив кар'єру як російський командир. І на момент повномасштабного російського вторгнення Стороженко мав звання генерал-майора і працював начальником штабу тридцять п'ятої армії Східного військового округу. Саме ця армія брала участь у боях на Харківщині, але вже у червні двадцять другого року, за даними Інституту вивчення війни, була фактично розгромлена під Ізюмом. Але ж, попри провал, кар'єра Стороженка не постраждала. двадцять третього року за е, указом президента Р Ф Володимира Путіна він отримав підвищення Він отримав підвищення до генерал-лейтенанта та очолив шосту армію. Е, саме це, саме ця армія веде наступ на Куп'янському напрямку. У своїх звітах Стороженко доповідає про захоплення Куп'янська, хоча до фактичного контролю над містом російськими військами ще далеко. І нагадаємо, що про бої Ем, е, нагадаємо, що про бої оці повідомлення у центрі Куп'янська, і вони є неправдивими. За словами речника АСУ Дніпро Олексія Бєльського, ці чутки поширюються, щоб посіяти паніку. Він повідомив, що українські захисники е, ведуть операцію із зачистки околиць міста від диверсійних груп ворога. Російські диверсанти намагаються проникнути до міста, перетинаючи річку Оскіл плотами та човнами. І станом на вісімнадцяте вересня, тобі ж на сьогодні, російських військ у центрі Куп'янська також немає. За містом, за місто тривають важкі бої. І про це ж повідомив керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. Але ж якщо ворог спирається на зрадників, то українські воїни відповідають куди жорсткіше. І про це далі.
Так, маємо інформацію про те, що внаслідок диверсії на Запоріжжі загинули вісімнадцять офіцерів оперативно, оперативного, перепрошую, штабу Росії. Внаслідок диверсії у Запорізькій області загинули вісімнадцять офіцерів оперативного штабу тридцять п'ятої загальновійськової армії. Причиною їх загибелі стала пожежа. Невідомі добродії підпалили суху траву поряд з бліндажами командного пункту. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на проєкт «Хочу жить». В районі населеного пункту Воскресенка тридцятого серпня сталася диверсія. Невідомі підпалили суху траву біля командного пункту тридцять п'ятої армії Росії. Вогонь швидко поширився та перекинувся на бліндажі командного пункту. Через задимлення та чадний газ оперативний штаб не зміг урятуватися. Загинуло вісімнадцять офіцерів. Серед них був заступник начальника штабу відділу ракетних військ та артилерії, також заступник начальника відділу, начальник відділення загального оперативного планування штабу, начальник відділення планування вогневої та ядерної поразки оперативного відділу, старший офіцер з математичного моделювання оперативного відділу, офіцер відділ, відділення планування вогневої та ядерної поразки та дуже багато інших, серед них офіцер служби радіоелектронної боротьби, офіцер відділення розвідку штабу відділу ракетних військ та артилерії, начальник радіогрупи та багато інших, вісімнадцять людей. І також нагадаємо, що за минулу добу українські захисники знищили дев'ятсот тридцять російських окупантів, і з початку вторгнення російська армія втратила близько одного мільйона дев'яносто вісім тисяч триста вісімдесят осіб. Тобто бачимо, які є цифри, яка є наразі інформація. Але про фронт це, звісно, ще не все, адже наш експерт Олег Жданов, військовий експерт, також дав свій детальний коментар стосовно ситуації на фронті, розповів, зокрема, про Лиманський та Сіверський напрямки, тож ну, ми його далі уважно заслухаємо.
Далее у нас Лиманское направление. Здесь сбавили рашисты немножко боевые обороты в плане штурмов наших позиций. четырнадцать штурмов было предпринято рашистскими оккупантами наш, наш, наших войск. Но, скажем так, вот на Лиманском направлении, как бы тяжко не было, но наше командование сорганизовало оборону, провели мероприятия по увеличению стойкости этой обороны и, соответственно, получили результат. За прошедшие сутки, не, не, несмотря на четырнадцать штурмов наших позиций, ни один из них не увенчался успехом. Линия фронта осталась без изменений.